І Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь говорить, що ваші справжні друзі не ті, з ким вам приємно проводити час, не ті, з ким вам приємно працювати чи заробляти гроші, не ті, з ким вам приємно розпивати спиртні напої, гульбанити, не ті, з ким вам приємно мати статеві відносини, часом таємні, зовсім не ті. Ваші справжні друзі ті, хто після вашої смерті буде носити до церкви карточки за ваші душі. Оце ваші справжні друзі. Таких друзів важко знайти. Треба самим молитися. А якщо пощастило знайти таких друзів, треба берегти. Часто душа після смерті людини блукає, хоче, щоб з нею хтось помолився. Біжить до близьких, а близькі не вміють молитися або не хочуть. Біжить до знайомих, з ким гуляла, з ким спала, з ким бухала. А вони теж не хочуть молитися, бо не вміють молитися. І потім бідна душа біжить до того, хто може з нею помолитися, до якогось такого знайомого, яким вона ігнорувала дуже часто, дуже часто його ображала або її. І дуже часто знущалася над таким знайомим. А тепер вона просить про допомогу, про молитву. І що буде, як він скаже: з ким гуляла, з ким спала, з ким бухала, йди туди, хай за тебе помоляться. Біда буде. Тому моліться і шукайте справжніх друзів. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.